От зараз е, ми стоїмо біля е, понтонної переправи, чи не єдиної через річку Сіверський Донець. Таким чином здійснюється зв'язок і взаємодія е, між цивільним населенням та е, м, рух техніки і е, людей з при- при- прифронтових сел- сіл і до е, Сєвєро- Сєвєродонецьку і Лисичанську. А, Ця переправа буде працювати до тих пір, е, поки е, не буде е, якогось е, фінального розв'язку конфлікту для того, щоб забезпечувати і надалі е, функціонування е, інфраструктури е, прифронтових сіл з, е, скажімо так, тиловими селами. Якщо це буде тактично і стратегічно вигідно, такі переправи будуть встановлені. Але так як е, ворог е, активно на- наразі нас обстрілює, поки що такої можливості немає.